Коля, поджигай. Все, поїхали. Шановні депутати, вшануймо хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Відповідно до розпорядження Знам'янського міського голови від п'ятого нуль третього двадцять четвертого року номер сім скликано позачергову п'ятдесят восьму сесію Знам'янської міської ради восьмого скликання. Шановні депутати та присутні, на пленарному засіданні позачергової п'ятдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання із двадцяти п'яти депутатів міської ради присутні вісімнадцять, що дає сесії право бути правомочною. Відсутні депутати в кількості сім осіб. Ну, це позачергова, ми розуміємо, за добу. Клименко за межами міста, Бабаєва лікарняний, Перемот виробнича необхідність, Бойчук виробнича необхідність, Іваськів лікарняний, Пашко виробнича необхідність, Тесленко виробнича необхідність. От. Але дякую, що ми оперативно зібралися е, на сесію. Е, у роботі сесії беруть участь, як завжди, начальники управлінь, відділів, заступники міського голови. Дозвольте пленарне засідання позачергової п'ятдесят восьмої сесії міської, Знам'янської міської ради восьмого скликання оголосити відкритим.
А, ми забули, да? Шановні депутати, прохання зареєструватися. Для... Зареєструвалися?
Да, вісімнадцять.
Є, да? Добре. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Відповідно до розпорядження Знам'янського міського голови на розгляд позачергової п'ятдесят восьмої сесії запропоновано винести одне питання, а саме про внесення змін до бюджету Знам'янської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Е, якісь інші е, питання, які
Підтримати.
підтримати, да? Інших пропозицій немає. Голосуємо за порядок денний за основу і в цілому.
За дев'ятнадцять рішення приймається. Переходимо до обговорення порядку денного питань. До вашої уваги пропонується проект номер один про внесення змін. Зараз повна назва. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер тисяча п'ятсот двадцять про бюджет Знам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми
Володимир Феліксович, на спільному засіданні змін та доповнень не було. Є пропозиція винести за основу та в цілому.
І озвучити мету.
і...
Не подробно, але мета.
Да.
Навіщо?
Інших пропозицій, зауважень немає. Шановні депутати, ми обговорили на спільній комісії порядок денний е, і це питання, проект номер один. Пропонується проголосувати за нього за основу і в цілому. Будь ласка, голосуємо.
І підтримати Збройні Сили України.
І підтримати Збройні Сили України, це стосується е, допомоги Збройним силам України.
Це допомога у вигляді надання субвенції.
Так точно. За дев'ятнадцять рішення приймається.
Дякую.
Дякуємо вам. Шановні депутати, питання, винесені на розгляд позачергової п'ятдесят восьмої сесії міської ради, розглянуті. Які зауваження, пропозиції щодо роботи сесії? Немає. Робота пленарного засідання позачергової п'ятдесят восьмої сесії закрита.
Шановні депутати, різного е, не може бути.